Теллі Грейв – репер, який народився на сході України. У дві тисячі вісімнадцятому році випустив легендарний трек «Kodak Bab».
Мой квартал танцует кодек баб, кодек баб. Когда я в клубе.
Тоді він фітував з Big Baby Tape, з O G Budою, Федюком, Ліло Морті та іншими популярними реперами. Потім він пропав з медіаполя та з'явився після початку повномасштабної війни, зробивши декілька треків на українській мові з Клонексом.
Go, go, вона хоче смоктати побережи топ. Мені не треба ставити роги, щоб ця сука звала мене GOAT.
Але відео не про його музичну кар'єру, а про те, як він став скамером. Перші ознаки того, що Теллі Грейв є людина, для якої гроші важливіше за домовленість, це історія з далекого приблизно дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді Теллі обманув свій лейбл. До речі, він був підписантом російського лейблу «Рифми і панчі». Суть скаму. Завдяки тому, що договір був не зовсім правильно оформлений, Теллі вирішив скористатись цим і буквально підписав договір з ще одним лейблом під час перебування на іншому лейблі. Після цього власник «Рифми і панчі» зі слів Теллі найняв спеціальну людину, яка повинна була побити його. Йому телефонували та погрожували тим, що знають, де він знаходиться.
Ага.
Я охранник торгового центра, говорю, брат. Он говорит, ты веселый, говорит, но ты, блядь, скоро пожалеешь, что ты такой Петросян-шутник, нахуй. Я говорю, ой, братик, извини, говорю, у меня по рации передают, что типа в Заре сейчас, блядь, какой-то этот нахуй вор завелся, мне надо на патруль, короче, пиздовать.
Ага.
Цю історію він навіть сам розповідав у своєму інтерв'ю на каналі Єлісея.
Мы хотим с вами работать и хотим выкупить ваш бэк-каталог.
Который уже у Рифмы и Панча.
Да, да, да. Я говорю, бля, чуваки, наверное, вряд ли получится, потому что я его уже продал, говорю, типа, и, ну как, блядь, я вам продам, типа, свой бэк-каталог.
Ага.
Он говорит, старый, скинь нам, типа, договор.
Угу.
У нас юрист все посмотрит.
А, на дыры какие-то, да?
Да, да, да. Я ему кидаю контракт, он говорит, бля, старый, да ты что гонишь? Он говорит, да это вообще хуйня, они нихуя сделать не смогут, типа, даже если в суд пойдут, говорит, они нихуя не смогут делать. А я такой, типа, говорю, бля, да базар, мне, конечно, в принципе, не помешает тоже лишний.
Ну да.
Продал а, этот релиз этим дистрибьюторам. Они потом начали заливать все эти треки, Миша Панчин начал мне писать, типа, ебать, какого хуя? Я говорю, бля, бро, ну, говорю, нужно было, блядь, договор составлять тебе по-другому.
Правда, так як обманув він російський лейбл, який славиться тим, що сам скамить своїх артистів, то в цій ситуації йому можна навіть кинути плюс реп. Але Теллі може й скамити і своїх друзів, молодих організаторів концертів або, наприклад, свою власну дівчину. Ще одна публічна історія скаму від Теллі – це тоді, коли підліток організовував вечірку та вирішив запросити Теллі на клаб-шоу. Теллі запропонували виступити на клаб-шоу. Він погодився зробити це за десять тисяч гривень. Йому відправили шість тисяч гривень наперед, як завдаток, та попросили відправити своє фото, щоб вони могли зробити афішу. А що ви думаєте сталося далі? Ігнор чотири дні. Він виходить на зв'язок і пояснює це так.
Братан, здорово. Мне там написали, что ты там говоришь, что я вас игнорю, я просто, бро, попал в больницу, короче, понял. И вот не отвечал, поэтому, короче, все эти дни.
Все равно, что вышло так, я просто не очень хорошо, короче, себя чувствовал, не мог вообще реально что-то делать, потому что было хуёво, пиздец. Ну вот через пару дней, по идее, должны меня выпустить. Если не найдут панкреатит, у меня типа подозрение на панкреатит, короче. Хотя я сейчас вроде нормально себя чувствую, вот, надеюсь, короче, что все хорошо будет. Просто это, бля, неописуемая боль, я просто все эти дни вот тупо нахуй охуевал это, блядь.
І він настільки продуманий, що створив фейк-аккаунт менеджера Ліл Морті, вийшов покуріть Клонекса та переписувався з цим хлопцем. Телі від імені менеджера просив ще чотири тисячі гривень, вони відправили ще чотири тисячі гривень.
Я просто как бы в больнице сейчас, бро, и он поэтому как бы сказал, что, ну, это хуйня, что типа я в больнице как раз закиньте эти четыре ка, они бы сейчас бы мне, ну, знаешь, были бы, <sighs> были бы кстати.
Після цього знову ігнор. В кінці кінців молодий організатор та його команда зрозуміли, що Теллі Грейв просто заскамив їх на десять тисяч гривень. Пізніше справжній менеджер сказав, що взагалі не працює з Теллі Грейвом.
Чому ви нас блокуєте, чому ви нас ігнорите? На що він відповідає: типи, я ніколи не займався виступами Теллі Грейва, типу, я не знаю, про що ви говорите. Тоді я йому надсилаю скрін, де мені цей аккаунт пише ось ці ці умови, і де Теллі Грейв під, підтверджує, що це його, що це його манагер.
Да, да, это Миша Упырь, ну, это типа он еще не только мой манагер, он манагер э, Морти, там вышел покурить, ну, вообще дохуя, короче, кого, с кем он работает. Ты не шаришь, типа?
На що Міша Упир вахує відповідає, що це не він, що це фейк-аккаунт. Після цього Міша Упир просить надіслати усю переписку у Телеграмі і у Інстаграмі нашу з Теллі Грейвом. Ми йому надсилаємо, і він вахує говорить, що Телі просто нас наїбав.
В той момент ця ситуація набула популярності і буквально кожен другий хейтив Теллі Грейва. Менше ніж через місяць з'являється дівчина, яка виставляє пост в Інстаграм, написавши, що вона теж була заскамлена своїм бойфрендом. Вгадайте, як його звати, правильно, Теллі Грейв. Вона писала всім людям, які пов'язані з ним, та просила репостнути її допис. З її слів, коли її не було вдома, він прийшов в квартиру та забрав усі гроші, які вона накопичувала, завідомо знавши, де вона їх ховає. Всім привіт, я була в відносинах з Каландаровим Нуридином, більш відомим як Теллі Грейв. Ми жили чотири місяці в моїй квартирі. двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року я пішла на день народження до подруги. Теллі Грейв казав, що приїде туди вечором, але з восьми вечора він перестав відповідати на повідомлення, телефон в нього був вимкнутий. двадцять п'ятого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року, о вісім ранку я вернулася додому, але вдома не виявилось ні його, ні речей, ні моїх грошей. В загальній сумі Нуридин вкрав в мене тридцять п'ять тисяч гривень. Я зв'язалася з його мамою, вона про цю ситуацію не в курсі. Також я пробувала дозвонитися до його друга, на телефонні дзвінки він теж не відповідає. Це не перший випадок шахрайства і крадіжок з його боку. Прошу максимального розголосу. Через день Теллі Грейв виставляє сторіс в Інстаграм про те, що це все брехня і він розкаже всю правду зовсім скоро. Але, на жаль, крім цієї сторіс, він більше нічого не виставляв.
Спочатку я думав, що це промо до його нового альбому, але пізніше з'ясувалося, що ця історія – це чиста правда. Також Ліл Пінк розповідав, як Теллі Грейв заскамив свого друга на декілька сотень доларів. Він просто позичав гроші, кажучи, що я віддам потім, але насправді він нічого не віддавав.
Попросив у Вані одолжить спочатку триста баксів, потім іще триста. А ці гроші він мав а, заплатити за те, щоб купити собі апаратуру, бо один лейбл, а тепер слухайте уважно, один американський лейбл чи дистриб'ютор запропонував йому двадцять тисяч доларів а, за те, щоб альбом його з Клонексом вийшов типу на дистриб'юцію цих чуваків. Ваня людина добра, повірив Телі. Спочатку Ваня дав йому триста, потім ще триста, потім Телі попросив ще триста, але Ваня йому відмовив. І самий сюр ситуації того, що Телі просив ці гроші, щоб записати парти на альбом з Клонексом, про який Клоннекс нічого не знав. Клоннекс в цей час взагалі не знав про існування їхнього спільного альбому, що якийсь американський лейбл е, запропонував Телі двадцять тисяч доларів. Ну, про що Ваня потім дізнався, що це, звичайно, все фейк, це не справді, і Телі просто його найобував.
В підсумку від нього відвернулось багато людей, навіть Клоннекс відписався від нього в інстаграмі. Висновки можемо зробити самі. Цій людині точно не варто довіряти. Можна уявити, скільки ще є випадків скаму від Телі, про які ніхто не знає. На мою думку, в нього скоро планується альбом, та чи можливий його камбек в музиці після такого кенселінгу, побачимо.